<laughs> Балті, привіт.
Все, все.
Ви прогуляли Первомайськ.
А что прогулял?
Ви особисто прогуляли.
А не, мы ж не барыги, как говорят.
Да.
А то у нас уже некоторые говорят, что барыги, за это мы и не ездим.
Да. Та хай балакають, ви не менше слухайте.
Да.
Ви поганих слів менше слухайте.
А?
Так. Це Балта.
Тебе? Тебе?
Мені.
Так 31 был жук. 31. І бачиш, осталось. Голуб ще є, і пару голубок хороших. Игорек, пустить легонечко тебе внутри, перепустить.
Да.
А, це Ігор Мисник, поняв.
Да.
Да, радий
Ви мені припустіть оцього кару, оцього білохвосту припустіть.
бачити. Ну ми кажемо, ну це репіс.
Лускатий репістий, да, лускатий реп, да, да.
Репісти, да. Луска, видишь, вона молода, ще самка не сыпана.
Лускатий. У нас кажуть лускатий. На
Не сыпана.
Ага.
А где он?
Черкащині кажуть лускатий.
Ну, у вас птиця аристократична, вона у вас трошки красивенька.
Игорек,
Хороші голуби, да.
він літає.
Да, хороші голуби.
Ну-ка мені покажіть.
Зараз. Давай я тобі перепущу.
Ви ж тільки додавайте, де він літає. В Балті він літає.
Да, бо там вітер підйомний.
Давай я тобі перепустю.
Да.
А що, ми пустим тут? І? Ти вмієш кидати хорошо?
Ні.
Ні, ні, не треба, не треба.
Та я не думайте, що я молодий. Мені 69-й год, що я
Да.
Сейчас я покажу тебе пару.
кину. Це ось Ігор молодий, він може кинути.
Ні.
Да? А скільки мені?
Добрий день.
Я не знаю.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Ну мені 69-й.
А мені?
Ну, 60 з лишнім теж.
Игорек, послушай.
Да, десь так.
Щось пропали з ефірів.
Здравствуйте.
Не
Покажи на это.
Ні.
ганяй, не ганяйте щось.
А, так от ж на
Дайте я подивлюсь.
Игорь, сними эту куклу.
ярмарок заїхав, то треба трошки ярмарки познімати.
Чуешь? Куклу.
О, одні замовлення, ти знімай те, ти знімай те, треба. Гарненькі, гарненькі.
Белоглаз. Ти ну можеш?
Взагалі, Балта це вже окрема голубідництво республіка, балтівські голуби.
Треба жовтоглаза.
Гарненькі.
Ні, ні, біло було.
Ну так.
Гарненькі. А цю білятеньку припусти ще цю візьми, Саш. Ага, ага, о, бачу, бачу, я вже бачу.
Оцю.
Так, гарненькі голуби, да.
Скільки це буде коштувати один?
Що, один?
Ну, пара.
Надо 600 гривен.
Да.
Вот молода самка. Не сыпана еще. Хвост вырвал.
Да, я бачу, що вона дитячим ще.
Да.
Вона буде широковата, трохи. Буде трошки широковата.
Игорь, вот я хотів показати красень. Це я держу этого. Сбой тут геническая линия. Они не сходят.
Угу.
Я голубей держу всю жизнь, но как голубка залезла, то у меня на сраке волосы чуть не упали.
Більше 15 пер.
Блять, она как стала минут 40. Я думал, сядет. Шулик бьет и летом, и зимой. То, что пиздят там, пусть пиздят. Я гоняю, у меня голуби на улице. То все бред.
Б'є він все время.
Угу.
Ну, заради цирка, может, подкинь. Оцю, бля.
А ну, пропускайте, пропускайте її.
Не треба. Що ловити? Голубка.
Гарненькі голуби.
Да, голубка. Це голубка.
А голуб який?
Ще один голуб є.
Як сезон пройшов, Саш?
Игорёш, отлично, каждый год проходит. Когда птица вакцинирована, здорова, птица на улице, она должна быть, слышишь, здоровая, блядь. А так, ну, вакцинируем, еще нет. Что-то когда-то прихапает, но без этого не бывает.
А що таке, як оце на око таке, так наче гнойне робиться і закривається? Що це за болячка?
Слізиться чи слізиться, чи гній випливає?
А? Ні, просто заліпило таким негноєм око.
А то уже,
А це у вас в багатьох чи в одного так?
Одного.
То він десь сидів на сквознячку, вас проночував, і око протягнуло може.
Поняв. Бо я теж ж про.
Як правило, коли масово це явище, то треба вже тоді дивитися, да.
Да-да. Ні-ні-ні. Ні.
А якщо там один десь, то він десь, гляньте, як він сидить, десь біля протягу сидить, сам сквозить, таке може бути.
Ага. А є, є.
У мене таке колись.
Игорёш, вот на этих просто хуею.
Да. Да.
Слышишь? Вот у меня их это, ну, радость. Я путаных, ты знаешь, не поважаю.
Скільки буде пара оце?
600, я тебе сказал, меньше.
Да, жучки, да?
А?
Вони біло... Ні, один білоокий, другий ні, да?
Жуків я хотів. Один ось
Игорёш, ну диви,
Ага.
білокий, один.
от в руку, тут нема що брати.
Да.
Слышишь? Ну,
О, оця буде літуня, да.
Ігор, а ця, ну ти подиви.
Маленька, збита, да. Да.
У
Що
О, ці,
мене
тут?
о, оце, о, так оце ж і літунчики будуть, да.
Ну, Ігор, ну що тут?
самі сплошні, ну я їх вже не хочу.
Маленькі збиті.
Стальні сплошні не хочу.
Ну що тут?
Ну, сині, кажуть, у вас, да?
А що вона не буде, Ігорьош?
От самі сплошні, ви знаєте, вони і кращі літуни, я вам скажу. Я хоч не долюблю.
Смотри, Ігор, взяв в руку, що тут
Ну, да, я їх не.
Угу.
брати?
Це красиво голубочка.
Угу. Оце широковата трошечки. А це ось синенькі, оці останні, що кинули, да. Це в небі будуть вони.
А ця летить гарненько, Ігор.
Да, да, це теж.
Она в ней по-другому.
У вас... А вона перелиняна, оця, що ви кинули?
Ні.
Не перелиняна. А ну, мені кажеться, що вона теж.
Там дев'ятка чи десятка йде, Ігор. Вот, бачиш.
Да, бач, бач, бач. А, ну, дев'ятка, да, ну, хвіст.
Даже. Ні, вот смотри, три еще.
Я розумію. Ну.
Три еще треба.
А що ж вони хвіст? Ви хвіст виривали?
Виривав.
О, тепер понятно.
Блядь, їй.
Тепер розгадка. Я дивлюся, що хвіст у нього готовий, а дев'ятка ще десятка і лізе, да.
Да. Да, тут нічого не кажу.
Угу.
Десь мої, десь друзі, десь должні підійти.
Ясненько. Будете випускати, гукнете, я прийду подивлюсь ближче.
<laughs> Может, подумаю.
<laughs> Да.
Подумаю, блядь.
Я побачу, якщо будете випускати, я підійду, да.
Слышишь, ну.
Ну, традиційно завжди Балта випускає, я знаю, да.
Ну, раз выпускает, то кто ж хорошо кинет?
Да.
Игорек, обожди.
Хіба це залежить від того, щоб хорошо кинути?
Игорек. Оу, стой, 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 обожди.
Не то взяли?
Игорь, не-не-не-не, хай буде так.
Вітру немає. Сідай, сідай.
Йому треба більше вітер цьому.
Сейчас, сейчас, сейчас разомнется, Игорь. Они сидели, блядь, это голуби с места лезут.
Ні, цей важкий буде для вітру цього.
Йому треба вітерок.
А ну ще
Це ви не то в руку взяли.
Не, того.
Того?
Только вітра надо это.
Вітер треба, да.
Він красивым крылом, но чуть-чуть это.
Да.
Чуть всрался. Чуть всрался я.
Вітер для нього треба, для цього голуба. Оце розгадка.
Чуть вітер, да, чуть не вгадав.
сюди, куди він пішов? Сюди, сюди йде.
Чуть не вгадав.
Та ви зараз його піймаєте навіть.
Блядь, ну не хочу, вдруг это, блядь.
О! Його зараз піймають там.
Он сел до нашего голубятника.
Да?
Игорек, не хочу, ветра нема, видишь, давление.
Да, конечно. О, піймали його. Може... Да, його піймали. Піди заберіть його, да. <laughs> Вася піймав, йо-моє. Вася піймав.
Бистро причому.
Да, Вася піймав. От вам відповідь на всі питання. Вітер треба.
Вітер, а в них вітри.
Голуб, якщо широкий, йому треба вітерок.
Блядь.
А, без вітру діло не піде.
І ці, і мурі красиві теж тут.
Да. Так, в нього красиві голуби, да, ну, треба гарний вітерок для них, да. Так.
Треба мурі. Я це чи ти?
Добренько, так. Це ваші? Ваші, да? Це бойні?
Так, бакинці. Это ленінаканці.
Це всі бакінці, точно?
А?
Це всі бакінці.
Ленінаканці?
О, ліноканці, я що побачив.
Игорек, бачиш, він недосипаний, во-первых, блядь.
Да. Ну то нащо ж ви їх кидали?
И, блядь, это. Ну,
Ви от кинули по тих синіх, то не піднялися.
Игорь, синих жалко.
Ага, от ну я прошу кажу, я прошу. Я бачу, що ліноканці, чи це я вас питаю.
Да. Ну це не моє, це товариша, а це
Ну,
Оце
мої.
красиво, да? Не пошел, блядь, влево-вправо, блядь.
бакінці, це.
А мурі скільки?
Да, це ліноканці. А ви не тримаєте ліноканців? Ні, да? І це ліноканці.
Ні, це бакинці.
А це бакінці, да?
Це бакинці, це мої, а то товариша.
А вони у вас. Щось вони більше на ліноканців схожі, чи ні? Ні?
<laughs> Ні, це цвітні.
Ні, да? А, да, голоногі я бачу, да, бачу.
Да, це голоногі, цвітні.
Бачу. Ви тримаєте тільки бакінців, да?
Так.
А ви звідкиля?
З Києва.
З Києва, да?
Голоногі, бач.
Ага.
Это не грош.
Добрий день. Привіт, привіт, Саша, привіт. Сьогодні великий ярмарок, да. Всі поприїжджали. Займайтесь гоном.
Да, обязательно.
А де ви в Києві тримаєте?
На Виноградарі.
На Виноградарі?
У мене на гаражі стоїть будка.
Угу. Ну я на Виноградарі мало там бував, так що я не знаю. Да. Це теж ваше?
Ні.
Ні, це не ваше. Ні.
Мої оце і оце.
А це теж з Києва, Аліна Канц?
Це теж з Києва, це мого товариша, сусід мій.
А хто це такий? Як його звати? Хто це такий? Може, я знаю.
Вітя.
Вітя?
Да ты занеси.
І теж на Виноградарі.
Так.
Що це не знаю. А ви бачили польот у цих лінаканців у нього?
Да, да.
Бачили? А можете порівняти бакінці і лінаканці в польоті?
Можна, можна.
А ну порівняйте мені.
Мені нравится лучше бакинці.
Ні, я не питаю, що вам більше подобається, зрозуміло. В чому в них різниця принципова?
А, різниця, та хто його знає.
Ви різниці не знаходите. Добре, чим тоді вам ці краще, ніж ці?
Мої вище подимаються, покриваються, тіні.
Вище піднімають. Так. А ці трошки нижче, так? Да?
Та трохи нижче, так.
Так, ну це такі.
У нього просто площадка там погана, там дерева там над будкою сильно, і гнать там дуже погано.
Угу.
А у мене свободно на гаражі, чиста площадка, вони летять дуже високо.
Добре, а ігрові якості порівняти.
Оце молодіж тільки починає розкриватися. Тільки.
Ну, я взагалі питаю за породу, ну я не за конкретно за тих, що ви мені показуєте пальчиком, да.
А, за породу. <laughs>
Конкретно, ви ж тримаєте бакінський, не перший рік, ні?
Ні, другий рік.
Ні, ну то ви ж, а, тільки другий рік тримаєте?
Другий рік я почав.
А, то ви ще не дуже.
Да, я ще не так.
Ну ці краще грають.
Ще є. І ще є.
Скільки штука?
Ігра не краще?
Де вона?
Да, всі краще гра.
Краще грають. Ну, про що я кажу?
Да.
Вони краще грають, але вони трошки льотні якості бакінським уступають. Да, вони, да.
Зараз, зараз покажу.
Ясно, ясно, добре. Добре, хорошо вам продати їх, да.
Дякую.
Да. В яку ціну лінаканські, що не секрет?
По 200 сказав. Да, 250.
По 200. 250 штука.
250.
Штука?
Да.
А бакінці?
А бакинці по 200, 150. Ну, смотри, які.
Ясно, дивіться такі.
Какую?
Зрозуміло. Добре, щасливенько мені.
Не-не-не.
Дякую, гарного дня вам.
Ігор, бачиш, що нема вообще ветру.
А? Нема вітру, да. Ну я то бачу, що нема вітра.
Да, но він же поліз, Ігор.
Ну я ж бачу, що нема вітру. Ви ж теж бачите, що ж ви.
Да, ти хотів, щоб я далеко.
Да. <laughs> Да, добренько. А це звідкиля, не знаєте?
Не знаю, тільки стояв тут хазяїн.
Добре. Ясно. Так. О, псалтиря теж не знаємо хазяїна, тут нічого не знаємо. Так, а ну це. Добрий день. Це ваші? Ні? Бідні, залиняні сидять. Так, добре, йдемо до цієї клумби.
По 200 гривен.
Так. Доброго здоров'я, це ваші? А як оця мазь, оця синя димчаста, чи як вона називається?
Ну, павліни, це небесні.
Да. Небесні, о, згадував.
А ото статні, то молокани.
Угу. Ясно. І оці небесні яку ціну пара?
350 штучок.
Штучка 350, ну 700 пара. Да, гарненькі. Білі так само?
Білі по 300.
Білі по 300. І це мазь така ексклюзивна. Ексклюзивна мазь. Да, гарненькі, да. Це також ваші, да?
Да. Я поробив там дерево.
Угу. А це він вже нікуди не втіче, да, сидить?
300 і 350.
Ясно. Ясно. Так.
Є що, питайте?
Так, добрий день, Діма.
Добрий день.
Діма, зразу, щоб я не забувся, диктуй номер телефону.
Давайте. 095 50 13 494.
Все, запам'ятали і телефонуйте. Тільки не мені телефонуйте, а Дімі. У мене червоний телефон.
От тебе.
Да, червоний телефон, бо да, останнього кажуть, то, що ви знімали, дайте телефон. Де я вам візьму? Я тоді якось злупив, не взяв телефона, да, то що.
А ми так пообщалися далі.
Да, ясно. Там, бачу, голубка ще ходить чи нема? Ходить, да?
Ні, голубку я подарував вашому.
Ось вона в мене.
Да? Ага. <laughs> Таке я із морем взяв, да? Ага, я казав, що прийде голубку. Молодець, Славик.
Надо було Первомайську це забрати.
Я в це вітаю, що ти забрав цю голубку, да. Да, гарненько, так. Ну, Діма. Перше. Да, це Дімини.
Є ще друг?
Вася, ти чужака піймав, да?
Да, і даже віддав, даже спасибо не сказав.
<laughs> Ясненько, добре. Все, добренько, піду я гуляти далі.
Все, давай.
Да, ми з вами бачилися, да. Да. Ну, це ножі. Зніми.
Ізолент.
Це ножі традиційно. Ай, красота яка. Діло майстра боїться.
Скільки цей ніж? 420. На,
А оце скільки ніж?
420, то всі там всі по 400.
А, це всі вони в одну ціну.
Так.
Це оригінальний ніж, до речі. Навіть не можу догадатися, з якою він метою це зроблений.
Сікти кабаки.
Кабаки, бураки, отак, да.
Кабаки?
Конечно.
А, кабаки, кавуни, поняв, все, питань нема.
Да. Буряки, це ж.
Буряк, кабак собі.
Зрозуміло. А це для чого це всі?
Ну, кабак кинули, а тоді його достали.
Ага, зрозумів. Достали, все. От тепер у мене все зійшлося, все зрозумів. Ясно, такі ножики, бачите, ні, а?
Ну, примерзло всі.
Ось такі вироби.
А тут ось таким наждаком.
Угу.
Я понял. Канітрові.
Ось оригінальні ножики, бачите, якісь. Так. Угу. А такий в яку ціну?
300.
300, так? Це він викидається?
Да.
Викидається, ясно. А то що за зброя гаряча?
Зажигалки. Це да, що те, що те.
А, зажигалки. Я думав, то
Ні.
травматологічне, ні?
Ясно. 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 Дякуємо. Да. Дякую. Оригінальна ваша колекція, молодці. Молодці. Ремесло не, я бачу, не гасає, да.
А ви самі робите?
Дякую.
Часть сам, часть купляю, да.
Ви майстер, да?
Да, да.
Угу. А де ви? А де сталь берете? У мене вдома 4 пилки ці двохручки, такі аж звенять. Куди їх діти?
Ото золота сталь для цього діла.
Угу.
Правда ж?
Я давав Недельському, він брав.
Да, Недерському.
Недельському. Павлович його.
Да, Віктор Павлович, да.
Да, то він. А це бачу, що є там 4.
У мене є нож, я йому ножовки віддавав.
Угу.
Я їм привіз 4 ножовки, він з них одну вибрав. І то каже,
То хороша сталь, да?
Да.
да, на дружбі хороша
Ще радянська.
Ось теж ті, що раніше
сталь.
Угу.
дрова різали отак.
А, да.
Оце з нього.
І з пилорами.
Я так, да, три зуби оставив і
Угу.
Але мінус, що воно ржавіє.
Не дуже.
Отакі ржаві, ржавіють.
Да?
темніє.
Темніють, да, во, темніють, да.
Угу. Угу.
Ви правильно сказали, темніють.
Угу.
Ну сталь там капітальна.
Да. І що з тих дружба, блін.
Капітальна сталь, да. Да, ото тільки дзвенить, ото високолегірована.
І що це, да. Да. Аж свистить вже.
Да, добре. Дякую вам. Дякую. Хороший майстер. Так. У. Да, понятно. Це також ваш чи ні? Да? Ти дивися ти. А, козацьке. Да, я не палю.
А що там за?
Так би міг би побалуватися.
Їх немає.
Угу.
Ну, таке дерев'яне яєчко, синок. Став. А то люлька називається.
Знайшли ловляного поштаря, не шукав?
Да, я Оксану взяв вже.
Да?
Вже взяли, да. Ага.
Я кажу, сказав мені один, що
500 гривень.
вести 4 тисячі. І опять на вокзалі.
Це головна боль.
Цей кучер одвіз на
Це велика, хоч я таку.
Ні, я не знаю, що нею робити. Спинку чухати.
Вітя мене, як Вітя, ну чого я буду вести дитині, я не знаю, де, що до чого даже. Я щоб знав конкретно, кому дати внуку.
Угу. Доброго здоров'я землякам.
Доброго здоров'я.
Угу.
Франція.
Як?
Франція, хороші голуби.
Ага.
Привезені поголов'я з Франції.
Да ви що? Да?
Чорні, чорні.
Ну це спортивніше?
Да.
Да? Ну там кільця які, оригінальні чи ваші?
Ні, це вже мої, потомство в мене, батьки.
Вище, вище. Ясно, ясно.
З Америки, бля. Привіт.
О, привіт, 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 Вітя, привіт, дружище, привіт.
Ти з ким прикотив?
Як з чим?
З ким? Взяв когось?
Ну, ціла компанія.
А, приїхав.
Вася, да, Андрій, Слава, Вася, да.
А Вася
Да, гарненькі, гарненькі. А це що таке гривуня?
То поймані, споймав.
У мене ось Саша, диви.
Поймали?
Да.
Це я хотів тобі колись поймаю, ось шраму, якщо бачиш.
Оце ще ваші голуби в небі літають там.
Де?
Да? У Василькові.
Ну а як?
Це сама перша нутрія, яка я в тебе купив.
Да? А миколаївських ловите?
Костя її звали, я ну, тільки починав.
Ну, які попадають, які прибивають.
Ні, буває, що ловить?
Да.
Буває, о, то добре.
Буває, є.
Блядь, клеточки прийду, поглажу, Запомнив?
Да, ну всі такі оригінальні, да. Оце сильні такі, я бачу, вони.
Брав порізки.
Потомство, кажу, Франція.
Нутринята, я зовсім
Угу.
Франції.
тільки, як
Ти ба.
Кольцовані, все з
дати.
Ти ба.
документами.
Кров'яка, бля, це помню,
Ти ба, да.
Да.
Ну, якщо не секрет, яка ціна цієї пари?
це я тобі сама та Серегою Мартинком,
1000 гривень пара.
200 гривень пара.
бля.
1000.
1000 гривень.
Я продав уже 3 пари. Хто мене знає, хлопці бачили все.
А ви пробували їх запускати?
А я?
Так захищає.
Да? А ну, признайтеся, які рекорди були.
Саме далі це Татарбунари.
Це кілометрів 400?
Ні,
А скільки?
І ця, а ця, ну така, я її
650.
650. Це саме далі, да?
Да.
балакать з нею можу.
І за скільки днів вони прийшли?
Тільки появилась, дивлюся, дітки, я до неї погладив, моментально.
Які дні? Часи.
Ну, в той день прийшли.
Той самий день прийшли.
Ха, як дасть із себе, отак, пів пальця висунув.
Самки прийшли за 5,5-6 часов.
Втрати багато було, втратів багато було?
Да.
Багато, так?
Так ти ж до неї йдеш, ти чувствуєш, що треба боятися.
Ну, все одно вони прилетіли через 5 днів, через 6 днів, через місяць, бувало,
А цю ж я її, вона в мене там 2 чи 3
Да?
прилітали.
неділі була, поки вона поросилася.
Угу.
Я поглажу, морковку
А є такі, що не прилетіли, так? Да?
Ну, є, не
завжди.
Ну, це відбір, це нормально.
Ну, знаєш, як перша починає.
туди полетіли.
Це нормально, так. Да.
Із 36.
А вони однакові, оці по мастям, оці сильніші, правда?
Ні. Це більш дальнобойна птиця на дальнє розстояння.
Це стаєри.
Да.
А це більш спринтери.
А це більш така вона, декоративна.
Ні-ні.
От оця масть, вона кругом всіх породах лідірує, правда, в льотних якостях.
Да.
І в льотних, і да.
Отака й така. Така й.
Синя масть, оце кара масть, вона в льотних якостях лідирує. Це я вже переконався. Да. Ну, вдало їм продати.
Да.
Вдало вам продати їх.
Хорошо, сьогодні дуже хорошо.
А тоді було інтересно, і робота була, і
Да.
Я штук 30 продав.
побочна всячина.
Да. Ну і добре, на здоров'я, да.
Я їх,
В гарні руки, що попали.
Да, ні, такі хлопці,
Серега мене вчив і чинить,
Да, гарні
які
і
руки.
розуміють,
шапку кажу, ні, ні,
Якщо це птиця
вони просто,
ні, ні. Я
файна, то хай вона
да,
вилупило, воно
розмножиться в нас, да.
вони в руки взяв
виросло, винесло назад,
Вам
і
продав їх живьом і все.
сподобалось, да? Да.
Дякую, дякую, да.
Да.
Так. Так. Оце. Зніму вашу птичку, можна, да? Ну це ж Будапешт.
Це ж теж його, це ж теж його.
А, це ж ваше. А, це теж, да?
Ні, це не мої там.
Ваше там. Ну
Монополіст.
Це наші, да.
ви, я знаю, що. Да, ваші.
Будапешт.
Ну, да. Да.
Наша птиця.
Да.
Так.
Ясно, ясно.
Пішов, ще пройдуся трохи.
І це ось, да.
То скільки він забрав у тебе?
Ясно.
А що сам?
Кар'єри дутиші.
Це цьогорічна самочка.
Білий.
Це було раніше.
Оригінальний. Так.
Тільки з півгода.
Це я бачу одна молодь майже, так?
Да, вся молодь.
Я бачу, що ще не перелинявши ще.
Да, вся молодь. Це рік.
А тут синій другий воно сидить справа. Це голуб уже перелинявший? Чи він старий взагалі?
Ні, молодь йде, це весняний, да, тільки.
Молодь. Ну, цього року він.
Да, цього року. То тільки пара білих старих, красний старий.
Цього року.
То все молодь.
Да, молодіж, да. Я бачу, що молодь.
Це рік пішло дуже хорошо, пішло.
Багато молоді пішло, да?
Хорошо пішло. Це років 10 такого не було.
Тобто, що років 10 цього не було?
Щоб пішла молодь так.
Да? А чим це пояснюється?
Я не знаю.
Не знаєте?
Може, що провакцинував, та. Ну, я навіть сам не знаю.
Угу. Якщо не секрет, кремачки в пару в яку ціну?
100 гривень.
По 100 гривень, да?
Молодіж.
Да. Жовтий, бачу, один сюди затисався.
Жовтий, да, ну це жовтий кругові.
Круговий?
Кругові. Це я взяв, зажогся ними.
Да.
Я вже продав їх. Це остався один.
Угу. Ясно, да.
Голубок. Це не кругові.
То вони просто задикарені, аби їх пора.
Ні, вони удлінені, якісь такі удлінені, і вони.
То може не миколаївські взагалі, чи ні?
Якісь це таке ще стара-стара якась порода така, вроді як типу харківські чи що щось.
Не знаю. А, може і бути таке. Да. Добренько, да. Дякую.
Це правильно ви.
Яка це порода?
Це московська почта.
Добрий день. Московська пошта.
Так, це вона виведена ще із Донецька. Привезені були ще в ті времена з Донецька.
Ну, це не той, що кажуть до нього російський поштар, це він?
Він.
Він, оце ж він. Тільки ви кажете московський, а то де я знаю російський, як російський.
Ні, ну, та й говорили, та я і відповідаю на поставлене питання ваше.
Ясно, зрозуміло. Ну вона далеко не йде.
Іде.
Іде?
Іде 40 кілометрів летить аж бігом.
То це 40 кілометрів це далеко?
Ну, я думаю, що.
Якщо летять 600,
А, ні, ну то спортивні, то геть уже, да.
ну а я про що? Ну це теж вважається, ну, спортивна якась.
Да, ну вона на таку відстань ні.
Ну, певно, що ні. Да. Я ж теж мав оцих білих всяких, вони мене 50 летіли.
Бачив її, вона лежала на
І все. Мене що <laughs> зацікавило, я вперше бачу чуба в спортивному.
Оце вистрілило так, просто.
Я вперше бачу, оригінальний.
Чого воно вистрілило, не знаю.
Чубатий спортивний, я цього ще не бачив. Да, подивіться сюди. Спортивний не. І це ж вас не можуть вони десь там согрішить вона з іншим голубом, ні?
Вони оце всі. А хто я знаю?
Породи є у вас інші?
<laughs> Ні, почта окремо, все окремо, да.
Тільки ця.
В неї там голубятня.
Ні, почекайте окремо. Окремо від чого? Від яких? Від інших?
Ну, у мене там декорація.
А, ну, я про що кажу.
Декорація в одному вольєрі, а через 70 метрів почта.
Ну. І десь зустрілися.
Ні, декорація у мене в вольєрі.
А як це ні?
У вольєрі, вона не вилітає.
І в житті не вилітає.
Вообще не вилітає. Чого? Тому що в мене, ну, метрів 300 посадки і копчик.
Ні, ну ви знаєте, це загадка віку.
Декорація це
Ну, що ви хочете сказати, що це десь у нього це мутація чи що?
може бути
Да? Ну це треба, щоб у поштового спортивного чуб виліз. Я прямо дивуюся.
100 гривень.
Та він знімає тільки ці
Так.
Да.
А скопця взяти?
А?
Продаю
Да.
Да, обльотана куплять небезпечно, знаєте таке? У льотних голубів треба купляти обльотаних, а у спортивних небезпечно купляти обльотаних, щоб ви знали.
Ні, вона,
Я шуткую.
якщо просидить закриту, ну, пару найде, нікуди воно не дінеться.
А ще простіше взяти дітей і повезти.
О, то це да.
Да.
Нема за що.
Це
Добре, дякую. Так, ну це знову ж таки декорація. Декорація, да.
Якщо то я можу зробити дома.
А ну, Слава щось придбав там.
Да. Бо
Я можу приїхати і
Так.
буде того.
забрати.
Едік буде заказувати у мене.
А, це ж кольця.
Угу.
То якраз.
Ага, да.
То з-під поли,
Угу.
У мене є таке, да.
то все. Уже продано.
У мене є таке, да, дякую, да, да.
Ну, то
Якісь вони у вас дуже супервеликі.
супер великі, о, то вони на цьому.
Да. А, підняти метр від землі, да?
На дрождях вони в мене.
А, на дрожжах.
Давайте зараз я вам дам 1000 гривень.
Великі, да, якісь такі, да.
Та не треба, ви
Це ж кар'єри?
Це кар'єра,
позвоните, який
Кар'єри.
начебто, я не знаю.
цвіт вам, що там етого. І десь у вівторок
Це мені подарив.
Скільки пара?
позвоніть.
1000 гривень.
А, по 1000 гривень.
Тую вам вівторок. Да.
Так.
У людей 1000 голова, у мене 1000 пар.
Буде ето.
Ну, ви знаєте,
Це 24-й год, бачите,
Значить, щось
у кожного свій смак.
це мій телефон, номер Віктор.
Наприклад, для мене вони
Отако буде.
не такі, як треба.
привабливості ніякої не мають, да.
Телефон, Україна, згода, без згода.
Отакі для мене краще, да.
400.
Як ви скажете,
Так.
А оцей буде 300.
і зробимо. Добре, хорошо тоді.
Так, добре.
І цвіт, який ви захочете.
Ярмарок дуже великий. Чи ми встигнемо все пройти, не знаю навіть.
Зараз, думаю, сьогодні виїхав вночі.
Да. Це ексклюзивний виїзд Сашко з Рівного вперше в Умані, це треба обов'язково зафільмувати, да.
Да, всім привіт. Всім привіт. Привіт всім.
Як враження, Саша?
Супер.
Скажи супер.
Конечно, людей тьма.
Ну, отак, бачиш?
<laughs> Тьма тьмуща людей. Виставка велика.
Тепер ти будеш знати. Да. А скільки тобі кілометрів, Саша?
<laughs> Ну, сюди в одну сторону 500.
500.
Да.
Нічого, воно враження то. Да.
А я на те, я раніше сюди їздив постійно, з осені і весна, постійно є, до війни.
Ага.
А потім війна туди-сюди, то я перестав.
Ага.
А сьогодні, думаю, встав у 12 ночі, думаю, зараз я катну. <laughs>
Правильно зробив, Саша, правильно. Та ну, певно, півні в тебе, звісно, це.
А що тут?
Півні в тебе супер.
Хай подивляться.
Це ті, що були весною, повиростали, літом, верніше, да?
Да. Оце, ні, оці, ну і ці теж були, оце ті ж виростали вже.
Ну, я відчуваю, що вони були, да. Я так розумію, що вони виросли, то й ціна виросла, скажи.
Ну так, все.
Да?
Так як на все.
Оцей скільки коштує, оцей красень, оцей?
5 тисяч.
5 тисяч, мама моя рідна. Слухай, він треба, щоб жив до 100 років, його ж страшно тоді буде.
Чого? Він 6 кілограм весу має.
Скільки?
6.
Мама рідна.
Да.
6 кілограм, 500 гривень. Да. А ну, піднімися. Ай, красавчик який. Ай-яй-яй. Це елітні кури, Саша.
Да, то.
Так, Саша, щоб твій товар попав в гарні руки.
Є то саме головне.
Да, в гарні руки, да.
Ще вон до бакінців ось витягнув скільки ви.
Ні, Саша, після курей бакінці то вже не те, да. Да.
Треба все вести.
От кури елітні, да.
Треба все вести, щоб дивилися.
Ну, а бакінці як бакінці. Да, да. Добре, Саша, щасливенько продать, да.
Все вам теж.
Да.
Дякую.